Привіт-привіт, мої любі! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де сьогодні ми з вами робимо таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять третього року для усіх знаків зодіаку. І зараз черга близнюків дивитися свій таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять третього року. Ми дивимося сьогодні з вами на чотирьох різних колодах, а я вам нагадую, що цей прогноз ви можете дивитися за знаком свого сонця, за знаком свого місяця та за знаком свого асценденту. Всі ці три прогнози так чи інакше будуть доповнювати один одного. Якщо ви не знаєте, у якому знаці розташований ваш місяць чи асцендент, ви можете в коментарях до цього відео написати вашу, вашу дату народження, число, час та місце, і я вам безкоштовно напишу розрахунок, де астрологічно розташований ваш місяць і де знаходиться ваш асцендент. А ми дивимося, і зараз наша перша колода – це ось така от таро сучасної відьмочки, і ми з вами подивимось, що ж вас чекає, близнюки, у вересні дві тисячі двадцять третього року. І дивіться, тут ще така штучка мені дуже подобається <laughs> в цій колоді. Ось. Загадуйте себе, думайте тільки про себе, посилайте запит, що ви хочете отримати потрібну для вас інформацію сьогодні з цього відео, і ми подивимося, що чекає на близнюків у вересні дві тисячі двадцять третього року. Близнюки. А на вас чекає королева Пентаклі. Так, це може бути взаємодія у нас з людиною, з дівчиною, з жінкою. Це у нас телець, козиріг або діва. Це може бути і ваша подруга, це може бути ваша, наприклад, дружина або ваша партнерка, якщо ви чоловік, або взагалі людина, яка е, вміє і господарство вести, вона вміє і гроші заробляти, вона і фінансово орієнтована. Тобто ви тут все ж таки будете, можливо, по роботі буде, можливо, це ваш бізнес-партнер, можливо, це ваш фінансовий партнер, але буде взаємодія все ж таки у вас з цією людиною. Можливо, вам тут потрібно проявити якості цієї людини і чомусь у неї повчитися, тому що я нічого не кажу про вас поганого, мої близнюки, але все ж таки ем, люди земної стихії, вони більш такі врівноважені, спокійні і стабільні, і в тому числі і в розпорядженні своїми фінансами. А ви можете так, ой, туди і сюди вітер повіяв, і тут, можливо, ви все ж таки навчитеся у цьому місяці, чомусь життя буде вимагати від вас більш такої якоїсь серйозності і глибини. Близнюки, так. Що ще чекає на близнюків у вересні дві тисячі двадцять третього року? Близнюки.
Знаєте, як оце щось разить вас наповал. <laughs> Ви знаєте, буде якесь завершення. Все ж таки ситуація десь завершиться, якась ситуація, якийсь, якийсь буде важкий період. Можливо, тут ви були в конфлікті з якоюсь королевою Пентаклі, і цей конфлікт завершується. Можливо, тут ви вже відчували себе на роботі, так, що вам вже було нецікаво на якійсь вашій роботі попередній, ось, і ви вже відчуваєте, що ви хочете втекти з цього всього, піти від цього. Ем, можливо, ви вже в стосунках себе почували як такою вже дружиною, вже вам не було якоїсь хімії, не було пристрасті, і ви вже хочете просто завершити це все і втекти, дотягнутися до цієї мітли і полетіти на ній. Тобто, все ж таки, ем, якийсь етап у вересні у вашому житті, близнюки, завершиться. Що ще чекає на близнюків у вересні дві тисячі двадцять третього року? Близнюки? Ієрофант. Все ж таки вище, це ще карта навчання, карта балансу, карта мудрості, карта духовності. Ось, і ви все ж таки по завершенню якогось свого етапу ви можете піти більш в якийсь духовний розвиток. Хтось почне медитувати, комусь, можливо, дійсно відкликнеться там піти е, у храм, у церкву, е, або все ж таки це повернення до якогось е, навчання, можливо, ви от прийдете в навчання після того, як буде якийсь період завершення. А в принципі йдуть, чому йдуть там в психологію, чи чому йдуть в таро, чи в езотерику, чи в астрологію, тому що є питання, на які потрібно знайти відповідь. І ви знаєте, ви знайдете цього наставника, тут ви знайдете цього провідника, який вам допоможе у цьому, у пошуках е, ось цього себе, у пошуках своєї рівноваги, у пошуках мудрості. Можливо, тут е, хтось з вас обрав якесь навчання і зрозумів, що це не його. Можливо, якийсь вам предмет тут не сподобається, чи там ви захочете перевестися, якщо ви там навчаєтеся в коледжі, чи в університеті, чи десь на курсах, можливо, ви захочете обрати собі іншого викладача, або е, інший якийсь предмет, інший профіль. І поки це можна на початку змінити, ви це зміните. Ось. Наступна у нас з вами колода, це ось така от колода «Колесо року». Подивимося, хочу ще, хочу ще повністю потім всю картину подивитися. Так, що ще чекає на близнюків у вересні дві тисячі двадцять третього року? Близнюки.
Обнулення, нульовий аркан. Все ж таки, я думаю, ви тут, от ви щось завершуєте дійсно, і ви починаєте все спочатку. Вам хочеться більше легкості, вам хочеться більше якихось приємностей, вам хочеться більше авантюр. От в цю заварушку я піду, і ви тут підете в якусь заварушку. Ви захочете емоційного обнулення, і ви тут не будете боятися, знаєте, е- зізнатися собі в тому, що там ви, можливо, були в якихось довго стосунках, а ви собі зізнаєтеся, що тут уже вам не ок і ви хочете змін. Ви були, наприклад, довго у, е, на якійсь роботі, на якому, на, на якійсь посаді, ви вже розумієте, що тут уже вам бракує емоцій, так, і ви, ну і нехай, ну і нехай мені доведеться почати все спочатку, зате я емоційно буду круто себе почувати. Так, тут просто якесь обнулення, так, що ще? Чекає. Можливо, ще це якісь несподіванки, можливо, якісь новини, несподіванки, справи ще пов'язані з дітьми. Це у нас ще карта дітей, так, часто на нульовий аркан такі у нас ребят, ребятки, ребятки випадають, так. Що ще чекає на близнюків у вересні дві тисячі двадцять третього року? Близнюки. Знаєте, все ж таки вам доведеться взяти бика за роги, приборкати, приборкати е, себе, приборкати свої пориви ось тут. Я думаю, все ж таки ви будете тут боротися, ви будете тут шукати баланс між тим, щоб бути якоюсь надто імпульсивною або надто імпульсивним, щоб це все завершити. Ось, і щоб це завершити все грамотно. Можливо, дійсно хтось з вас почне займатися більше спортом, тут буде дисциплінувати себе, дисциплінувати якісь свої е, бажання. Можливо, тут, ви знаєте, вам потрібно перед тим, як піти, ще там два тижні відпрацювати, або ви собі ставите дедлайн, що тут я ще трошечки, трошечки не буду діяти з гарячу, ось, але все одно я знаю, що у мене все вийде. Що ще чекає на близнюків у вересні дві тисячі двадцять третього року? Близнюки? Ну, знаєте, все ж таки тут по п'ятірці пентаклів ви, напевне, будете все ж таки трошечки ще у тому старому знаходитися, чи на старій роботі дійсно, чи ще щось. Можливо, ви собі підрахуєте, перерахуєте, можливо, ви вже хочете імпульсивно звільнитися зараз, сьогодні, піти з стосунків сьогодні, все обірвати сьогодні. Ви ж у нас близнюки, ви у нас, в принципі, так можете бути схильними до змін, ви любите, коли у вас щось в житті змінюється, коли у вас постійно щось відбувається, контакти, інформації, сфери різні. Ось, а тут доведеться ще трішки почекати і все ж таки це Очікування буде пов'язане з вашими фінансовими планами і фінансовим становищем. Можливо, у вас був контракт, і вам, щоб піти, потрібно буде заплатити якусь, не знаю, як це називається правильно українською, неустойка. Ось, і ви тут, в принципі, вам доведеться ще трошечки потерпіти, або, я ж кажу, допрацювати десь на якомусь проєкті, поконтактувати з тими людьми, з якими вам би не дуже хотілося контактувати, але щоби вийти переможцем. Ось так от. Так, і наступну колоду давайте з вами візьмемо, близнюки любі, таро традиції. Ось така от гарна колода в українському стилі. Хто дивився попереднє відео, ви пам'ятаєте його. І давайте подивимось, пам'ятаєте цю колоду з попереднього відео. До речі, кому цікаво, можете переглянути. Я люблю таку практику, переглянути попереднє відео і подивитися, що збулося, що не збулося, що резонувало, що не резонувало. Це така цікава практика. Так, давайте ще, що ще чекає на близнюків у вересні дві тисячі двадцять третього року. Близнюки. Рицарь Пентаклів. Все ж таки будуть справи розвиватися поволі, але успішно. Тут вам ця карта каже не квапитися. Ви тут імпульсивно хочете дуже багато всього і швидко, але все ж таки просування буде. І буде і фінансове просування, і буде просування ваших справ, але воно буде повільним, поступовим. Ви знаєте, тут, можливо, якісь і ваші справи, які затрималися, вони здвинуться з місця, але здвинуться вони з місця все ж таки, можливо, не так швидко, як вам би здавалося. І взагалі, близнюки, у вас ж е, Меркурій, який управляє, який є управником вашого знаку, так, він у нас на початку місяця ще буде ретроградним. Ви це сильніше відчуєте разом з дівами, оскільки так, він керує вашим знаком. І тут ви відчуєте на моменті якусь от затримку, але, можливо, ви будете очікувати, очікувати, але після розвороту Меркурію справи поволі почнуть набирати обертів. Ось, давайте ще. Так, що ще очікує на близнюків у вересні дві тисячі двадцять третього року? Близнюки. Ви знаєте, все ж таки тут е, вам захочеться, у вас буде спокуса, вам захочеться мати все і зразу, ось я ніби як відчувала, але е, тут доведеться рухатися поволі. Рухатися поволі, я думаю, все ж таки, тому що ви наразі знаходитеся у ситуації якоїсь фінансової залежності. Я думаю, що ви почнете готувати, ви почнете готувати е, якусь, якесь таке підґрунтя, щоб, можливо, ви хочете пошукати себе в тому сенсі, що ви хоч десь працювали, а зараз ви хочете знайти себе, хочете якийсь час побути без роботи, або ви хочете ось розійтися, завершити якісь стосунки, але ви фінансово залежите від партнера. І тут вам доведеться десь ще трішечки все ж таки акумулювати кошти. Ось, тобто тема фінансів, тема ресурсів, вона буде актуальною цього місяця. Ось. Тут ще показник, що акуратно з витратами, тому що може, може хотітися дуже багато витратити коштів. Там ще ретро-Венера буде в петлі, ретро-Меркурій, і можуть бути якісь неочікувані витрати. Так, що ще очікує близнюків у вересні дві тисячі двадцять третього року? Ну, близнюки, у вас буде ще король Пентаклів, у вас буде взаємодія з чоловіком. Це у нас телець, козиріг або діва, і все ж таки ви будете, напевне, відчувати, що ви залежні від цього чоловіка, і потроху ви будете виходити з цієї залежності, або все ж таки цей чоловік буде поволі втягувати у вас у цю залежність від, від себе, фінансову залежність із питання великими грошима. Це цікаво, це може бути ваш чоловік, ваш партнер, ваш начальник, можливо, тут є якась спокуса взяти кредит, але по ретро-Меркурію, ретро-Венері не потрібно цього робити. Можливо, тут у вас є дійсно спокуса взяти якийсь кредит, позику на якусь крупну покупку у цього чоловіка і мати потім якісь боргові зобов'язання, але тут, ну, не знаю, краще зачекати. Зачекайте до кінця місяця, поки е, усі планети ось ці розвернуться, і тоді вже приймете рішення правильне. Так, і ще одна колода на сьогодні, це у нас Tinseltown Tarot. Ось така от колода у стилі старого Голлівуду, вона мені дуже подобається. Ось давайте подивимося, що чекає на близнюків у вересні дві тисячі двадцять третього року. Близнюки? Паж Пентаклі, Паж Пентаклі, все ж таки ви тут будете отримувати якісь новини, збирати якусь інформацію. Ви вже почнете працювати над чимось тим новим, що ви вже хотіли, що ви обнулилися, так? Ви вже будете з цим працювати, ви вже будете придивлятися, вибудовувати, як далі це все буде розвиватися, але це вже тільки-тільки на початковій стадії буде. До речі, це ще може по пажі, це ще також у нас діти, ви можете піклуватися чи про дітей, чи про якусь, про якусь свою справу. Можливо, тут вас турбує, вас, можливо, ви хочете піти там від чоловіка, чи, чи від... Ну, тут мені здається, що ще й робота багато у кого може програватися, але у вас є фінансова відповідальність перед дітьми, або у вас є якийсь свій міні-проект, де вам потрібно от мати цей ще вид доходу, щоби Все це зробити вірно і правильно, так би мовити. Ну, цікаво, давайте ще, що чекає на близнюків у вересні дві тисячі двадцять третього року. Так, ось тут поки що у вас якісь ці доходи і вкладення, вона, вони у вас поки що невеликі, але буде шанс їх примножити. Ви починайте, починайте, починайте відкладати кошти, і у вас тут буде ближче до кінця місяця можливість на непоганий заробіток. Можливо, ви тут завершили якусь стару діяльність, вийшли на нову роботу, і ви тут відчуваєте уже, що ви отримуєте зарплатню, наприклад, уже за вересень, і ви вже відчуваєте от свої кошти, свою свободу якусь фінансову, що ви не залежите фінансово від чоловіка. Ось, ну тут хороші карти, близнюки, з вас лайк. Так, напишіть мені, що ж там таке у вас завершується і у що нове ви йдете. Але ось це нове, воно хороше, воно перспективне, мої любі. Так, давайте ще наостанок вам, близнюки, щось хочеться для вас хороше. Так, що ще чекає на близнюків у вересні дві тисячі двадцять третього року, близнюки? Двійка кубків, так у вас ще й шанс на любов, <laughs> на любов, на хороші стосунки, на кохання, на побачення. І тут дуже прекрасно, тут взагалі, можливо, хтось, хто планував дитинку, можливо, у вас і народиться паж Пентаклі, можливо, ви у вересні чекали на дитинку, і у вас народиться е, дитина. До речі, вона буде у нас пажом Пентаклі, тому що це у нас діва, у нас це зараз сезон дів, діви народжується. Ось, або, можливо, у вас буде якісь хороші новини з приводу ваших дітей, або у вас буде якесь починання. Ну тут ще по цим картам це початок стосунків, це роман, хороший роман, і коли він так розвивається, можливо, ще тільки на початку він розвивається, але цей роман дуже перспективний для вас, можливо, якесь побачення, можливо, дійсно якісь походи по закладам, спільний якийсь відпочинок у плані там такого там вихідні разом провести чи ще щось. Тобто карт поїздок тут немає, не випало наразі, але все одно тут цікаво. Так. Чудово, мої близнюки, прекрасний розклад. Я вам бажаю удачі у всіх ваших починаннях. Нехай вам щастить, просто у вас тут і кохання, і нове починання, і ви від чогось тут нарешті відчуваєте, що ви від чогось позбавляєтеся, позбавляєтеся від якогось тягара. Все буде добре, нехай все буде найкращим чином та способом для вас. До зустрічі!